Ми хочемо вас сьогодні привітати із вашим Всеукраїнським днем бібліотекаря. Я хочу вам побажати, щоб до вас приходило дуже багато людей. Вишуковували на тих поличках ту книжечку, яку їм цікаво. Щоб до вас приходили дітки і дорослі, спілкувалися, розвивалися. Знаю, що з початку війни ви також не були осторонь, підтримували і підтримуєте наших військових. Разом із жителями сіл ви плели сітки, ви пекли смаколики для наших військових і також віддавали свій одноденний заробіток для наших хлопців. Дякую за вашу роботу. Ви гарно тримаєте свої робочі місця в порядку. Удачі, процвітання, всім нам перемоги. Ну, від селищної ради ми хочемо вручити подяку колективу комунального закладу селищної ради, публічна бібліотека. Подяку за ваш труд, за вашу роботу і за всього вам найкращого.
Дозвольте щиро сердечно привітати вас із вашим професійним святом. Тож бажаю вам, не дивлячись на нелегкі часи, не дивлячись на ваші маленькі зарплати, все-таки бажаю вам міцного здоров'я, вдячних читачів. Як би там не було, у вік комп'ютеризації все одно хочеться взяти ту живу книжечку, погортати її під чашечку кави чи чаю, прочитати улюблені сторінки. І я думаю, що наші бібліотеки завдяки підтримці держави, завдяки підтримці наших керівників будуть все-таки будуть жити. Так. Вітаю вас зі святом.
І сьогодні дозвольте від імені відділу культури, від імені нашої бібліотеки привітати людей, які душею з нами.
Так, і ще бібліотекарі, хоча у них і невеличкі зарплати, але вони хочуть сьогодні внести невеличкий свій вклад у перемогу ЗСУ.
Конверт.
Передаємо Сергію Вікторовичу.
Да. Сергій Вікторович.
Так?
Маленька часточка. Ми працюємо. І дай Бог, щоб хоч чуть-чуть. О, ми зробили ще один крок до перемоги.
Дякую, дякую, дякуємо. Я дякую, дякуємо за ваші, можна сказати так, дуже-дуже нульові заробітні плати, чи мізерні, так, мізерні. Але ви також вболіваєте, щоб ми всі вболіваємо, щоб у нас була перемога. Дякуємо.
Саме головне.
Обов'язково ми відзвітуємося за придбане в ту чи іншу.
Там в ту копілочку, дай Бог, щоб воно, я ж кажу, тільки для перемоги.
Добре, обов'язково. Обов'язково, обов'язково.